Добрий день, дорогі наші підписники! Знову ми з вами в рубриці «Священник онлайн». Знову і знову все залежатиме від того, наскільки ви будете ставити запитань. Тобто будуть запитання, ми будемо в міру цих запитань завжди з вами у нашому такому блозі, на цьому каналі, в цій рубриці «Священник онлайн». Сьогодні до нас звернувся з запитанням Богдан. Слава Ісусу Христу! Дав обіцянку Богу, що до кінця, мабуть, добре не обдумав, а тепер розумію, що даремно давав. Чи можна її порушити? Запитує нас пан Богдан. Звичайно, якщо ви вже щось Богу пообіцяли, це потрібно виконувати. Ну, але я говорю слово «звичайно», да? Тому що є певні умови, коли ця обіцянка Богу є, скажімо так, мовою юриспруденції законною. Для цього треба мати певні умови. Ну, найперше, це бути в доброму розумінні, як ви говорите, треба розуміти, чи ти можеш це взагалі виконати, да? Тому що можна багато чого наобіцяти, але це може бути навіть нереально для людини зробити. Це перше. А друге, це має бути свобідно, обдумано, вільно прийняте рішення, да? Тобто без якогось натиску, там, впливу і, і так далі. Тільки тоді це буде реально, ну, Богу приємна як обіцянка. Да? Тобто такі ми бачимо приклади в Старому Заповіті, в святих отців. Але для того, щоб це було Богу приємно, потрібні саме ці речі. І тому ще в Старому Заповіті описується в одній із книг, що, сине, добре подумай, і краще не давай Богу обіцянку, ти зроби то, що хочеш, но не обіцяй. Тому що з Богом, як кажуть, не можна жартувати. Ось, і тому, якщо це реально ви зробили таку обіцянку, яку нереально зробити, я не знаю, про що ви обіцяли, тому що ви мені про це не написали, то в такому випадку, звичайно, це робити не треба, піти потрібно на сповідь, посповідатись і сказати, що я нерозумно дав обіцянку, яку виконати не можу. Да? Тобто ця умова не була, і, відповідно, ви якби звільняєтесь, можна так сказати, амністію таку отримуєте від виконання цієї обіцянки. Але на це справді має бути причина, коли ви можете щиро сказати Богу, що зробити ви її не можете. От. А для того, щоб краще це от визначити, вам і допоможе якраз священик на сповіді. Він почує цю причину, і він вам допоможе прийняти правильне рішення. Дякую вам за запитання. Ще раз вас всіх закликаю ставити нам лайк, якщо вам подобається наша робота, поширювати нас, ну і підписуватись на наш канал знизу, якщо ви не підписані. Будьте Богом бережені, слідкуйте далі за нашими оновленнями.